Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби без покриття, виробник Індія. Перший в показі срібна каблучка 7 чакр. Розмір поверхні 33 на 6 мм, камінчики 6 на 4 мм. Вага каблучки 3,5 грами. Розмір каблучки 18. Камінчики. Гранат, сердолік, цитрин, хризоліт, блакитний топаз, кіаніт, аметист. Багато хто з панянок купує таку каблучку в якості захисту, оберігу або просто як таку яскраву цікаву прикрасу. Вартість каблучки 1500 гривень. В наявності також є ось такі підвіски з ланцюжками та без ланцюжків, 7 чакр. Також можна використати в якості оберігу. Перші дві підвіски з родинним деревом. Якщо зацікавило щось з цих прикрас, можете написати мені у Viber. Срібні сережки з натуральними гранатами. Розмір поверхні 8 на 8 мм, гранат 7 на 7. Вага сережок 3 грами. Застібка пін. Додала заглушку. Дівчата носять, як кому подобається. Хтось прибирає ось цю срібну застібку і використовує тільки силіконову, хтось обидві. Тобто, кому як зручно. Наприклад, мені вистачає однієї срібної застібки. А ви вже дивіться самі. Гранат насиченого червоного кольору. Такий глибокий колір. Вартість сережок 900 гривень. Срібні сережки з натуральними хризолітами. Розмір хризолітів 5 на 4, вага 1,5 грами. Також застібка пін. Заглушку додала.
Вартість сережок 450 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами. Розмір поверхні 8 на 8 мм, тобто крупні такі сережки. Рубін 7 мм, вага 2,5 грами. Застібка така ж пін. Додала заглушку. Такі сережки ось такою застібкою доречні як влітку, щоб не обтяжувати вушко, та взимку. Також під капелюшок теж буде дуже зручно. Насиченого малинового кольору. Гарні камінчики. Вартість сережок 1000 гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні 8 на 8, сапфір 7 мм. Вага 2,5 грами. Також застібка пін. Заглушку додатково додала. Сапфіри насиченого темно-синього кольору. Вартість сережок 1000 гривень. Срібний комплект з натуральними аметистами. Колір аметисту троянда Франції. Каблучка та сережки. Каблучка, розмір поверхні 19 на 15 мм. Аметист 15 на 10 мм. Розмір за штангенциркулем 19,4, але, можливо, сяде й на 19,5 ось завдяки цьому заглибленню. Огранювання, бачимо, створює додатковий блиск, бачимо чистоту та прозорість камінчиків. І зворотнього боку. Вага каблучки 5 грам. Сережки. Розмір поверхні 22 на 15 мм. Камінчики такі ж 15 на 10. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
І з зворотнього боку. Бачимо камінчики дуже гарної якості. Неперевершений колір. Вартість комплекту 3150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!